Leapmotor – це п'ятнадцята дочка в імперії Stellantis, зведена сестра Opel, Citroën чи Peugeot та спільне підприємство Stellantis з китайським стартапом. Досі цей новачок в Європі гучно заявив про себе Т Л три малолітражкою за вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро. Але китайці мислять масштабно, мають великі плани, тож роблять, увага, каламбур, наступний стрибок і представляють С десять, сімейний ес ю ві вищого компактного класу. чотири сімдесят чотири метра завдовжки, тобто значно більший за ві дабл ю ай ді чотири чи Skoda Enyaq і особливо більший за новенький Opel Grandland. І виглядає він не гірше. Він чистий і оптічний, як усі китайські авто, має дизайн космічного кита. Спереду нагадує Smart Hashtag п'ять, ззаду трохи Porsche Macan чи Cayenne. Загалом досить приємний, але без яскравого характеру. Щойно за рогом і вже забуто. Ходові якості та інтер'єр мають бути іншими. Зараз подивимось, що він може запропонувати. Якщо глянути на ес десять зсередини, все виглядає дуже охайно. І це неабияк нагадує Tesla. Великий окремий монітор посередині, малий екран за кермом, дві кульки на кермі, як у Tesla, та вбудовані кнопки в консолі. Все дуже чисто і гарно, але мало оригінальності. Центральна консоль простора, підсклянники, бездротова зарядка, глибокий бардачок, приховані вентиляційні отвори. Ще одна полиця на другому рівні центрального тунелю. Плюс ю ес бі ей та ю ес бі сі досить сучасно. Є кілька дрібних гаджетів, що виділяють авто. Китайці люблять бавитися з електронікою, тому в них є підсвітка, що автоматично підлаштовується під музику. Щось як світломузика з вісімдесятих, яка повертається у дві тисячі двадцять четвертому році в Leapmotor C. Оскільки це сімейне авто і зарядка триває довше, його можна перетворити на лаунж-зону. Вже зараз ззаду багато місця при колісній базі два і сімдесят чотири метра.
Щоб максимально використати простір, переднє сидіння можна повністю розкласти. Сидячи ззаду, кладеш ноги на спинку переднього сидіння, створюючи зону відпочинку під час зарядки. Є також багато корисного місця для зберігання речей. Ззаду чотириста тридцять п'ять літрів у базовій версії, і на відміну від від або МБ, спереду теж є місце. Це означає, що авто має пристойний фрунк. Газові амортизатори піднімають капот, тобто передню кришку, і туди легко вміщаються ще дві валізи чи зарядки, брудне взуття, спортивне спорядження, будь-що. Отже, до цього моменту все досить розумно. Тепер подивімось, на що здатна машина під час їзди. Хоча Leapmotor любить порівнювати себе з німецькою вищою лігою щодо атмосфери та оснащення, наприклад, ця схожа на силікон шкіра, рівень шуму в салоні та якість звукової системи, то щодо приводу і особливо акумулятора, вони в кращому разі трохи вище середнього. Так, майже триста кілометрів для заднього мотора звучить амбітно, і нуль сто за сім з половиною непогано, але максималка лише сто сімдесят кілометрів в годину. І що? Справді складно з акумулятором? Ні, шістдесят дев'ять і дев'ять кіловат годин ще нормально, а запас ходу чотириста двадцять кілометрів не такий вже й поганий. Але коли акумулятор розряджений, це стає дуже довгим процесом. Змінний струм шість шість кіловат, постійний вісімдесят чотири кіловати, тож півгодини від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Незвичні десять-вісімдесят відсотків, а крутиш як треба. І раптом у характеристиках знову півгодини. Швидкість зарядки жахлива, хоча платформа теоретично може вісімсот ват. Тут чотириста ват, але навіть при чотириста ват мало би бути краще. Може, тому вони додали зручне лежаче місце та дискотечне освітлення, синхронізоване зі звуком.
Тоді можна зробити очікування зарядки акумулятора затишним і приємним. До речі, це єдиний пункт, де Leapmotor значно відстає від сестер Stellantis. Opel Grandland, Peugeot E три тисячі вісім. Авто тієї ж ліги, які в багатьох аспектах не такі хороші. Але вони заряджаються швидше і їздять трохи краще. Ось і все. Перший тест-драйв нового Leapmotor C десять. Назва досить громістка, а авто не залишило особливого враження. Навряд чи ця назва легко запам'ятається і злетить з язика. Т нуль три як міський автомобіль за вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро зробить фурор, а це просто ще один ес ю ві з багатьох. І єдине, що справді говорить на його користь, це безконкурентно низька ціна. тридцять сім тисяч євро – це на двадцять-тридцять відсотків менше за ай ді чотири, Skoda Enyaq чи Opel Grandland. І справді варто запитати, чому купувати електричний ес ю ві середнього класу від Stellantis, як от новий Opel Grandland, коли тут за менші гроші отримуєш більше авто, спеціальну е-техніку та кілька розумних деталей. Бо хоч дизайн і керованість непримітні, інтер'єр справді гарний. Ця схожа на силікон еко-шкіра з сертифікатом Oeko-Tex дуже приємна на дотик. Всередині все виглядає чисто й акуратно. І хто не потребує тісних стосунків з дилером чи не цінує бренд і престиж, з цим авто точно не помилиться. А в китайців великі плани. Маємо Т нуль три як перший крок, а цей С десять як другий. На паризькому салоні вони завершують трійку, представляючи новий позашляховик. Коли показують графіки планів, то хочуть до кінця десятиліття продавати п'ятсот тисяч авто на рік у Європі. І на графіку є ще щонайменше півдюжини інших моделей. Отже, не маленький стрибок, а справді великий крок уперед. Це не сколихне ринок, але в родині Stellantis може викликати питання щодо ієрархії. Як керівник Opel чи Citroën, я б спитав, чому Карлос Таварес впустив ворога у власне ліжко.